Guten Tag, heute haben wir Stunde fünfundfünfzig. Усім доброго дня! Сьогодні у нас урок п'ятдесят п'ять, який має назву Schützen wir unsere Natur. Захистимо нашу природу, і ми продовжуємо говорити про нашу природу, вже будемо закінчувати дану тему. І сьогодні працюємо на сторінках сто сорок шість та сто сорок сім за нашим підручником. Давайте назвемо дане число німецькою мовою. сто, hundert, потім сім, а потім сорок. Sieben und vierzig. hundertsiebenundvierzig. Noch einmal, ще раз. hundertsiebenundvierzig. So, heute starte mit ein, einem Reim з невеликого вірша. Починаємо сьогодні з римування і спершу зазвичай його прослухаємо.
Stunde fünfundfünfzig, Übung eins. Wir sind Kinder der Natur und sollten sie genießen. Schützt die Natur, liebt die Natur, helft der Natur, erlebt die Natur. Es gibt uns nicht ohne Natur. Das sollt ihr alle wissen.
Дуже швидкий такий вірш, давайте його прочитаємо та перекладемо, а потім прочитаємо ще раз виразно. Wir sind Kinder der Natur. Ми діти природи. Und sollen sie genießen. І ми маємо цим або насолоджуватися, або користуватися цим. Schützt die Natur. Liebt die Natur. Бережіть природу, любіть природу. Helft die Natur. Допомагайте природі. Erlebt die Natur. Вивчайте природу. Es gibt uns nicht ohne Natur. Нас немає без природи. Das soll ihr alle wissen. Ми усі повинні це знати. Давайте прочитаємо даний вірш ще раз. Wir sind Kinder der Natur und sollen sie genießen. Schützt die Natur, liebt die Natur, helft die Natur, erlebt die Natur. Es gibt uns nicht ohne Natur. Das soll ihr alle wissen. Прочитайте даний вірш ще раз виразно. А ми переходимо до вправи другої, де нам необхідно заповнити Wortigel, так, слово їжачок, тими словами, які ми вже вивчали. Die Natur, головне слово природа, Flüsse, річка. Нам знадобляться всі слова, що ми вивчали. Їх буде, звичайно, дуже багато, але хоча б декілька. Давайте з вами запишемо, наприклад, там Bäume, дерева, Blumen, квіти, Steppen, степи. Так, подивимося, що в нас є. Так, ось такий список слів. Bäume, Blumen, Meer, море, Tiere, тварини, Steppen, степи, Wälder, ліси, Berge, гори. Так, що нас немає. Тут можна дописувати і дописувати ще багато слів. Я сподіваюся, ви їх пригадали. Також далі в вправі третій нам пропонують назвати, підібрати якомога більше відповідних слів. Так само, як в англійській мові, що в німецькій, в нас є одне дієслово, і з ним можна збудувати багато словосполучень. Наприклад, sauber machen – робити чистим. Давайте усно пригадаємо. Den Fluss – річку робити чистою. Den Park – парк робити чистим. Den Wald – ліс робити чистим. Для прикладу. Schützen – захищати. Den Wald – ліс захищати. Die Tiere – тварин захищати. Füttern – годувати. Знову ж таки, тварин, die Tiere füttern, die Vogel – пташок, захищ... пташок годувати. Pflanzen – садити. Die Blumen pflanzen, die Bäume pflanzen. Bauen. Bauen мається на увазі будувати. В нас було слово годівничка, це буде Krippen. Krippen bauen. Bringen. Bringen – слово приносити. Пам'ятаєте, в нас був вірш про погоду, і нам пропонують eine Besen bringen. Ми з вами ознайомимося з діалогом вправи четвертій, і там також буде там слово, наприклад, bringt eure Kameras. Так, принесіть камеру. Тобто bringen – слово щось приносити, якийсь предмет. Давайте ще раз назвемо з перекладом дані дієслова, з якими зустрічали в даній темі. Sauber machen – робити чистим, schützen – захищати, füttern – годувати, pflanzen – саджати, bauen – будувати, bringen – приносити. Це dann eine Dialog. Нам пропонують прочитати два діалоги, і потім ми подивимося на нашу граматичну табличку, що ж тут підкреслено, познайомимося сьогодні з імперативом. Але перед тим, як прочитати, давайте також їх прослухаємо.
So, starten zu hören. Dialog eins.
Dialog eins.
Hi Leon, ich brauche Hilfe.
Hi Mia, Hilfe?
Ja, ich möchte morgen Blumen im Schulgarten pflanzen. Komm bitte morgen mit Lars. Bringt eure Kameras und macht Fotos für unsere Fotoausstellung.
Gerne, wir kommen morgen.
Vielen Dank, bis morgen.
Давайте зупинимось на першому діалозі. Мія, Леон. Так, наші друзі за цим підручником. Hi, Leon, ich brauche Hilfe. Привіт, Леон, мені необхідна допомога. Hi, Mia, Hilfe? Привіт, Мія, допомога? Ja, ich möchte morgen Blumen im Schulgarten pflanzen. Так, я хочу завтра посадити квіти в шкільному саду. Kommt bitte morgen mit Lars. Приходь завтра, будь ласка, з Ларсом. Ларс – це, певно, їхній друг ще один. Bringt eure Kameras und macht Fotos für unsere Fotoausstellung. Приносьте свої камери та зробіть фото для нашої фотовиставки. Бачимо довге слово, зазвичай ділимо його. Фото, Ausstellung. Fotoausstellung. Ще раз. Fotoausstellung. Gerne. Wir kommen morgen. З задоволенням ми прийдемо завтра. Vielen Dank. Bis morgen. Дуже дякую. До завтра. Так, діалог два. Наступний другий діалог. Давайте спершу його прослухаємо.
Dialog zwei. Hallo Mia, was machst du?
Hallo, ich organisiere unser Naturschutzprojekt.
Wir möchten helfen.
Super, wir brauchen Krippen für Tiere und Vögel. Baut bitte zwei Krippen. Sagt auch bitte den anderen, wir brauchen Hilfe.
Gerne.
Лія und Тоні, так, це двоє також, певно, друзів або однокласників Мія. Hallo Mia, was machst du? Привіт, Мія, що ти робиш? Hallo, ich organisiere unser Naturschutzprojekt. Привіт, я організовую наш проєкт по захисту природи. Wir möchten helfen. Helfen, так, ми хочемо допомогти. Super, супер. Wir brauchen Krippen für Tiere und Vögel. Нам потрібні годівнички для тварин та пташок. Baut bitte zwei Krippen. Збудуйте, будь ласка, дві годівнички. Sagt auch bitte den anderen, wir brauchen Hilfe. Також скажіть іншим, що нам необхідна допомога. Gerne. Добре, домовилися, або з задоволенням.
Як ви бачите, що в першому та другому діалозі у нас підкреслені дієслова. І якось вони незвичайно, наприклад, для нас написані, тому що ми звикли, що, що дієслово на першому місці з'являється тільки коли, коли в нас є запитання. Так воно йде після займенника або після імені. Наприклад, ich brauche. Bringt, macht, baut, sagt. Ми говоримо про імператив. Імператив висловлює в нас або наказовий спосіб, або зачасту прохання якесь. Так, там прийдіть, зробіть, допоможіть. Дивимося на нашу табличку і сьогодні поговоримо про імператив, коли ми звертаємося до групи людей, яка складається, наприклад, там, з двох-трьох осіб. І ми кажемо «ihr», ви. Kommt ihr? Kommt bitte, прийдіть. Бачимо, що ми прибираємо частинку «ihr». Саме дієслово ніяк не змінюється. Macht ihr, macht bitte. Helft ihr, helft bitte. Fahrt ihr, fahrt bitte. Тобто, якщо ми подивимося ще раз на наші дієслова, ось, наприклад, для однієї людини ми казали «Geh viel zu Fuß», ходіть пішки. Для багатьох людей geht viel zu Fuß. Так, geht – йди пішки, geht – ходіть пішки. Там ми прибирали закінчення «n», а в даному випадку ми просто прибираємо наш займенничок «ihr». І ось в вправі п'ятій нас, нам пропонують розіграти діалог, як вправі четвертій, і пропонують такі теми. Naturschutzplakate malen, намалювати плакат для захисту природи. Tiere im Wald füttern, погодувати тварин у лісі, Bäume pflanzen, саджати дерева, Eine Naturschutzaktion organisieren, організувати акцію для захисту природи. Das Seeufer sauber machen. Seeufer – це берег озера. Очистити берег озера, den Park sauber machen, очистити парк, die Natur erleben und fotografieren, вивчати природу та її фотографувати. Що ж, давайте спробуємо збудувати діалог, наприклад, Bäume pflanzen. Тобто, щоб замінити ось це слово, нам необхідно тільки замість слова Blumen – Bäume. Що ми скажемо, так, якщо це буде наш друг? Hi Oksana, ich brauche Hilfe. Hi Mia, Hilfe. Ja, ich möchte morgen Bäume im Schulgarten pflanzen. Kommt bitte morgen mit Tanja, bringt eure Kameras und macht Fotos für unsere Fotoausstellung. Super Idee, можна сказати, гарна ідея, wir kommen morgen, прийдемо завтра.
Vielen Dank, bis morgen. Дуже дякую, до завтра. І також, якщо звертання ще ми можемо придумати, наприклад, den Park sauber machen. Hallo Mia, was machst du? Hallo, ich organisiere unsere Naturschutzprojekt. Wir möchten helfen, ми хочемо допомогти. Super, wir brauchen Hilfe, нам потрібна допомога. Wir möchten den Park sauber machen, ми хочемо зробити парк чистим. Sag auch bitte den anderen, wir brauchen Hilfe. Передавайте також іншим, що нам необхідна допомога. Що ж, давайте подивимось на нашу табличку. Нам необхідно написати поради щодо захисту природи для однієї людини та для багатьох людей. Тобто в, ми будемо використовувати імператив для однієї людини, де ми будемо, так би мовити, обрізати закінчення «n», наприклад, було gehen, а йди geh. Machen – робити mach. І також для багатьох людей в порівнянні geht viel zu Fuß. Давайте подивимось, що в нас вийшло, що в нас є. Ось таким чином я записувала через рисочку, тобто Bau die Krippen для однієї людини, Bau die Krippen для багатьох людей. Побудувати годівнички, mach, mach den Park sauber, зробити парк чистим, pflanz, pflanzt die Blumen, саджати квіти. І в вправі сьомій нам пропонують зробити з даних табличок плакат про захист природи з вашими порадами, тобто можна творчо оформити та написати на, дан... на плакаті поради, як допомогти природі. Що ж, ми вже завершимо дану тему. Für heute das ist alles und auf Wiedersehen.